Пропонуємо вашій увазі народну гру «Шапка». Один із гравців ведучий, якого обирають за допомогою лічилки.
Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб, паляниця. Кому доведеться, той буде жмуриться.
Ведучий бере у руки шапку. Інші учасники розбігаються. Завдання ведучого, кинувши шапку в кого-небудь, спіймати його. Завдання гравців – ухилятися від шапки. Якщо гравець спійманий, він завмирає. Спійманого гравця може визволити будь-який інший гравець, доторкнувшись до нього рукою. Визволений тоді знову вступає у гру. Його не можна відразу ж спіймати, а потрібно спочатку спіймати, кинувши шапку в когось іншого. Якщо гравець спійманий втретє, виручати його вже не можна, він стає новим ведучим. Давайте зіграємо ще раз уже із новим ведучим.